В одному з наших озер, створеного власноруч, з автономною комбінованою системою фільтрації, з біоплато, живе рідкісна прадавня білуга разом з іншими осетрами і райдужною фореллю. Це справжня цариця прісних і солоних вод, яка ніколи не спить, живе понад сто років і сягає ваги понад тонну. Та має найдорожчу чорну ікру. Білуга хижак, вона швидко росте і харчується навіть взимку. Тому її видно влітку, взимку, завжди на поверхні води. На відміну від інших осетрів – ленського осетра, стерляді, бестера, руського, які переважно більшість часу знаходяться на дні, вони там харчуються і живуть. В основному їх можна побачити влітку. Так, вони йдуть до рук, харчуються, на поверхні, буває, виходять, і їх можна покормити, погладити. Але все одно вони йдуть на дно і переважно більшість часу проводять на дні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!